Вітаю, це про світло. Вчора, здається, викладав відео про лампи, які в нас є в наявності для рослин, для розсади. Сьогодні хочу продовжити тему про лампи і зніму відео, як працюють лампи, які я вчора викладав. Конкретно сьогодні я розповім про лампи, які у нас є два комплекти 500 мм. Лампи, ось їх характеристики зараз покажу. Це лампи, які на сьогодні мають зроблені з самих ефективних світлодіодів в розмірі 28-35 в галузі взагалі. Тобто ми маємо 202 люмена на ватт. Я зібрав такий стендик. Тут у нас в чому сенс? Я поміряв висоту підвіса ламп над своїми рослинами на стелажі, то що я показував. Ось, наприклад, тут. Тут у нас зараз я покажу. Так, щоб було якось видно. Спробую отак, мабуть. Ось у нас до лампи 220 мм. До рослини буде трошки менше, десь 170, до края касети 170, а якщо десь до рослин, десь 140-150. Тут лампи висять трошки нижче, але тут і касета нижча. Тут вона, сама касета 160 на 2 см нижче. Тобто приблизно зараз від рослин і ця лампа, і ця лампа висить однаково. Тобто ми наміряли, я зараз буду міряти просто не від рослин, а від полиці. Від полиці десь 200, 220, 200, 225 мм. А тут я зробив, така у мене була така штучка, оснастку я таке придумав. Значить, тут у нас 235 мм, воно майже на 10 мм вище. Тут у мене лампи розташовані, чим на моєму стелажі. Що ми поміряємо? Ми поміряємо люксометром. Є такий люксометр Opel, він міряє, отакий він ось маленький, він відкривається, покажу. Він міряє температуру світла, він міряє люкси і він міряє пульсації світла. Отакий у нас прилад. У нас є вимірювач споживання від розетки, ось він. І в нас тут є два комплекти ламп. Ось так вони лежать зараз.
Дві лампи посередині з чорним проводом, це лампа червона з діодами двох типів, це Far Red і Photo Red. Зараз я її покажу. Ну, тут не видно, чим вони відрізняються. Коли ввімкнемо, буде видно, як відрізняються. Два діода Photo Red з довжиною хвилі 630 нанометрів і 4 діода, два діода Far Red з довжиною 730 нанометрів і 4 Photo Red з довжиною 650-660 нанометрів. І дві білі лампи. Перша і друга. Значить, такий самий ще один комплект. Ми його ввімкнемо спочатку один, потім другий. Є блоки два. Один блок відкритий. Тут доступний перемикач потужності. Отак, тут можна буде міряти на різних потужностях, скільки світла буде. І один такий самий закритий. Ми будемо його просто ввімкнемо, а потім ну, поміряти, як будуть працювати такі два комплекти, наприклад, от на нашому стенді. Так, що ще забув? Ну, здається, все. Давайте тоді, мабуть, починати будемо. Так, міряємо споживання спочатку червоної лампи. Так, зараз вмикаю. Так, ось став стіл рожевий. Споживання лампи 11,2 Вт. Тобто споживання лампи червоної до білої, до двох білих, ну, в системі повинно бути приблизно 20-30%. Це так рекомендують, ну, наприклад, Крі. Так, тепер я спробую показати, як ці діоди виглядають. От, якщо так повернути. Оті дві крапки, які якби не світять, оце 730 нанометрів, а 4, які дуже добре видно, то 660 нанометрів. Отак виглядає це світло. Отак. Ну, не хочу посліпити. Воно, при тому, що червоне, дуже яскраве. Так, закриваємо. 11,3 споживають червоні лампи. Тепер я увімкну до них зразу білі. І буде видно, що коли червона з білим, то майже червоного не видно, воно майже не заважає. Ось так це виглядає. Тільки я ще ввімкнув, здається, не ту пару ламп. Зараз вімкну та, яка ближче. Оця. Де червона? Червона ближче до мене. О, отак, бачите, червоного, ну трошки він там десь залишається, видно, що він є. Але взагалі його немає. Тобто, червону я показав. Тепер я зараз зроблю, мабуть, може навіть не паузу, покладу отак телефон і перемкну в вимірювач потужності білу лампу. Червону я візьму отак, вимкну, ввімкну її Так. Так, і візьму зараз, вімкну білу прямо в прилад, який нам покаже, скільки вона споживає. О. Так, все, увімкнув білу лампу. Значить, споживає від розетки 38,7 Вт. Ось так, якщо збоку показати, працюють дві білі і одна червона. А тепер нам треба розібрати наш люксометр. Для цього нам потрібен телефон, на якому ми будемо це дивитись. Зараз, хвилиночку, я його знайду. Це у нас буде як як екран для люксометра, він свого не має. Так, вмикаю його. Так, ось він у мене додаток, ось додаток. Десь отут його покладу. Зараз відкриваю люксометр, ось я його відкрив. Старт, кажемо. І він у нас буде зараз. Так, от в цьому місці, де він зараз розташований, він показує 2897 люкс. Тепер ми його розміщуємо під нашим світлом. Так, і маємо 26 400 люкс. Температура світла 5619 кельвінів. Це нам показує наш прилад. Так, значить, зараз ми його трошки посовуємо. Ну, треба мати на увазі. По-перше, у нас зараз система, я покажу її, вона відкрита, сторони всі відкриті. У нас трошки світло тільки відлітає від оцього бортика трошки повертається. А решта бокове все вилітає. Я зараз, до речі, вимкну поки червону лампу, подивимося, яка різниця буде без червоної лампи. Так, зараз червону вимикаю, що люксометр покаже мені. Опа, червону вимкнув. Так, 25 400. Ну, по люксам він якби небагато. Він червона не дуже бачить, цей люксометр, я так розумію. 25 тисяч з половиною люмен. Це з висоти, з такої, як у мене зараз на полиці. На полиці у мене, зверніть увагу, закритий один бік. Це плівка, яка продається в Епіцентрі, як плівка для радіаторів. Тобто під радіатори клеїться, у мене закрита дві сторони. Одна відкрита взагалі, і ця переді мною відкрита. Якщо закривати три сторони або чотири, тоді треба якось провітрювати бокси. Вони Ну, не люблять зовсім, коли нема руху повітря. Це треба мати на увазі. Або робити якийсь вентилятор, щоб він там трошки рослинки провітрював. Я зробив таким чином, я навіть не закривав. Ну, то у мене зверху закрита картоном, це закрита, це світлова штора, щоб вона не світила мені вон туди в екран комп'ютера. А так, ну, при моїй ширині, мабуть, полиці метр, можливо, можна було б і цю сторону закрити, але тоді треба буде незручно. Тут я підійшов, щось лампу посовував, якось звідси дістав, поклав назад. Мені тут зручніше. А якщо закрити з трьох сторін, а тут світло багато розлітається просто. Розлітається в нікуди. Зараз наш, мабуть, уже прилад вийшов з... Зараз я його знову вімкну. Так. Так, ок, зараз ще раз запустимо його, думаю, він вимкнувся. Так, ось ми бачимо 25 300. Навіть якщо я стану ближче, світло від мене буде відлітати і буде мінятись трошки покази цього лічильника. Відійшов трошки менше. Так, треба якось покласти, щоб він був краще видно. Тут, можливо, буде. Да. Так, зараз трохи його посовую, спробую якось перейти з боку, щоб мені було зручно. Отак поклав перед собою. І зараз дивимося. На краях буде менше. От край, ось ми, якщо дивитись, це по краю взагалі. Так, а тут 15 800. Ближче сюди от поклав до краю 22 100. От відбивається світло і виходить, що посередині, що там майже однаково. 25 700, 25 100. Таким чином, кількість люкс достатньо для всіх ваших вимог і забаганок. І це ви маєте, умовно кажучи, споживаючи від розетки 38, ну хай буде 38 Вт. А тепер я вімкну ще другий комплект, щоб у мене зразу працювало два комплекти білих ламп. О, бляха-муха. Як стало світленько зараз. О, живенький мій. Поклав, ось так, поклав люксометр, поклав от десь, щоб було зрозуміло, по центру нашої конструкції. І ми маємо 38 800 люмен, о, люкс. Люкси — це люмени на метр квадратний.
І тут, совуючи їх, ми бачимо 36, 38. Тобто ціна питання. А, зараз я ще додам дві червоні лампи до цього комплекту, щоб працювали зразу всі комплекти. Дві червоні треба переставити одну білу, бо займає розетку. Мені треба ще ввімкнути два блоки. Зараз я його переставлю, хвилиночку. Розетка леграндовська, тому вмикнути і вимкнути її дуже весело. Так. Тепер спробую вімкнути ще дві червоні лампи. Хрен там не виходить. Так, зараз буду думати, як це зробити. Одну точно можу вімкнути. Так, а як же її спробувати? Зараз спробую перемкнути оцю сюди, оцю сюди, а цю сюди, а цю сюди. На одну лампу не вистачає розетки, на жаль. Ну, не підготувався я дуже правильно. Ось зараз горить одна червона лампа. І ви її майже не бачите з білим світлом. І це ми маємо. Зараз отаких два комплекти працюють. Тобто 4 білих лампи. Ось їх ціна внизу. І одна червона, другу не знайшов, куди вімкнути. Тобто, кому треба мати світла достатню кількість, розумієте, це інструмент. Якщо вам треба світло як інструмент для вашої роботи, то краще, ефективніше світла просто не буває. І за такі гроші, ну, вибачайте. Тому ще раз підкреслюю, що от з таким світлом ви маєте можливість вирощувати, ну, все, що росте і потребує світла. Так, про ці лампи ми розповіли, я розповів. Здається, нічого не забув сказати. Так, тут у нас дві температури, 6500 і 5000 кельвінів. В принципі, неважливо, у них ефективність однакова по люменам на ватт у цих двох кольорів. Вони йдуть від 4000 кельвінів і вище, однакова ефективність. Я перевіряв, так і є дійсно. 5 і 6. Якщо комусь сподобається більше холодне, ну, будь ласка, хтось хоче більш нейтральне, будь ласка. І взагалі, якби синього спектру в цих обох цих температурах в принципі однакова кількість. А червоний ми додаємо все одно окремою червоною лампою, яка ось так чудово виглядає. Ось зараз, до речі, вона не сліпить, але дуже гарно видно оце photo red, far red, photo, photo, far, photo. Ось така краса у нас є. Це про ці лампи відео. Потім зніму про лампи 780 мм, 780 мм, як вони світять, яка кількість світла і що вони можуть. Всім здоров'я!